Львівщина і надалі надає прихисток кримчанам. Більше тисячі осіб з півострова наразі перебувають у львівських сім'ях та санітарно-оздоровчих помешканнях. До слова, на Львівщину приїжджають переважно родини з маленькими дітьми. Частина з них уже навчається в загальноосвітніх та спеціалізованих школах. Решта відвідує дошкільні заклади. А ще усі сім'ї отримують медичне та соціальне забезпечення. Про це сьогодні під час зустрічі з представником ООН повідомила голова облдержадміністрації Ірина Сех. Вона зазначила, що на утримання усіх переселенців з Криму в місяць з обласного бюджету слід витратити більше 2 мільйонів гривень, а тому кошти проситимуть у столиці. Натомість представник ООН наголосив, що вже сьогодні варто вирішувати, як далі і в яких умовах житимуть кримчани.
Здесь нет одного человека,
Немає жодної людини, яка б не мала даху над головою.
ребенка, который бы не попал в школу.
Немає жодної дитини, яка б не потрапила до школи.
Здесь никто, который бы был больной, был отказан медицинской допомоги или помощи.
Усі отримують необхідну медичну допомогу. Але ми бачимо, що підготовка на більшу кількість осіб тільки розвивається і збільшуються витрати.
Это очень хорошо, но тоже видим, что подготовка на больше людей только развивается, что капацитет содержать этих людей.
Багато роботи є і в тому, аби ті, хто приїде, отримали прихисток та змогли розпочати нормальне життя.